Усім привіт! І я знову повернувся до вас з відосами після дуже-дуже довгої паузи, правда, але я знову тут. І ми знову починаємо з того самого місця, з якого колись починали, знову починаємо з тою самою грою, і у нас буде нова рубрика. Але перш за все я хочу подякувати кожному, хто допомагає мені на стрімах, хто допомагає мені робити ті відео. Ви бачите деяких з них уже прямо на екрані. Ось, і вибачаюсь дуже, що в мене не вийшло зліпити відео зі стріма, яке я обіцяв, але далі ми пофіксимо цю всю проблему, і у мене все вийде, просто він не зберігся. Тепер трошки поговоримо про, скажімо так, концепцію нової рубрики, що вас тут чекає, що ви тут побачите і чому ми тут. Близько півроку пройшло з того моменту, як я колись починав цей шлях і починав розвиватись на цьому сервері. І з тих пір пройшло чимало часу, але багато людей до мене досі підходить з питанням, де взяти гроші, як їх заробити, що зробити для того, щоб заробити багато грошей, і як взагалі тут почати собі нормальне життя. Тож прямо зараз ми почнемо про це говорити, і в чому заключається нова рубрика. Так от, я повинен заробити 100 мільйонів за 100 днів, але в мене будуть деякі обмеження, я буду грати всього по 3 години в день, і ми будемо робити це все на стрімах. Тож підписуйтесь, до речі, на TikTok, там стріми кожен день, по 3 годинки в день, з 7 вечора до 9. Ось. Дивіться, 100 днів, 100 мільйонів. Як ми то зробимо? У нас буде 3 години в день. Кожного дня мені треба буде заробляти по мільйону в день. І з моїм обмеженням в 3 години я що собі обрав? У мене була вже машина, і мені буде трошки легше це все робити. У мене 20 рівень уже, тобто у мене вже буде деякий буст. Але нагадую, всього 3 години в день. І мені треба буде заробити за них мільйон. Дивимося, що буде далі. Я вирішив, що мені треба заробити в перший день просто мільйончика 3-4 для того, щоб розвиватись, тому що для початку буде складно, але потім буде легше. І потім будемо робити це все набагато швидше, тож я вибрав собі такі дві мінімальні роботи. На першу ми їдемо прямо зараз, я вам покажу її, це сонячні панелі. Я думаю, багато хто про неї в курсі, але в неї є, ну, я думаю, нерозкритий потенціал, тому що мало хто бере її до уваги, але прямо зараз я покажу, в чому її величезний плюс і перевага над іншими роботами і чому варто вибрати її, якщо ти новачок. І так, сонячні панелі. Їх є два типи. Перший – ми ремонтуємо і з'єднуємо проводочки, і другий – чистимо ганчіркою саму панель. Дивіться, я порахував, я от вам показую зараз одна хвилинка, і я встиг 4 панельки зробити. Якщо ми знайдемо панелі по 2500, то за хвилину ми отримаємо приблизно 10 тисяч. 10 тисяч за годину, якщо ми їх помножимо і все зробимо, у нас вийде 600 тисяч. Отакий от заробіток. Для початку, я думаю, це ого-го. Ось вам точка на карті, зараз вам її покажу. Точка, на якій можна заробляти по 2500 за панель.
Друга робота для мене трошки складніша, довша, але також тут нічого такого немає. Ми приходимо сюди на міточку, беремо машинку, і на машинці ми їдемо по мітках, будемо розвозити воду за 10 хвилин 2000, 20 тисяч, плюс надбавочки всякі, тобто за 2,5 години я тут заробив, до речі, 400 тисяч. Ось беремо водичку, ми їдемо по міточках, закриваємо круг, після того як круг повністю закрили, їдемо під башню, беремо водичку, набираємо сюди, і після того, як ми наберемо повністю водичку, нам дають наші грошики. Непогано, але варіант мені такий був трошки довший, тому я вибрав більш пріоритетні панелі, так як тут фармити довше, і є деякі вильоти, тож підемо далі. Нафармивши лямчик, у мене вже був трошки зазор по грошах, плюс до всього і в мене вже була машинка, по-моєму, навіть дві машинки. Так, у мене було дві машинки, які я вирішив продати для того, щоб почати новий шлях перекупа. Так, перекупа. Я буду перекупом, на цьому заробимо грошики. Я сподіваюся, що у мене вийде і надалі так круто робити це все. Зараз покажу свої успіхи наразі. І так, дві машинки. Я продав одну за 300 тисяч плюс, і другу BMW у мене також була E60. Я продав за 1,5 мільйона плюсу. Отака от тачка. Але потім мені пощастило знайти дуже рідкісний експонат, машинку Квінта продавала, якщо ви її пам'ятаєте, за 5 мільйонів. І я продав її в плюс в той же вечір, буквально за пару секунд з того, як виставив її на продаж, в плюс один лям. Продав її за 6, купив за 5. Ось так от вийшло. Потім на 5 мільйонів я купив собі два плейда і один жигульчик. Поговоримо про плейди. Плейд перший я продав 500к плюс, а другий в 300к плюс. У мене були ще дешні детальки, якраз я подокидував до них детальки, їх забрали з руками і ногами, також залетіло дві людини, і буквально за пару секунд забрали ці машинки, і один із них просто забрав, хоча я не хотів її продавати. І зараз покажу вам унікальну машину. Ось вона, вона допомогла мені сильно розфармитись. Я купив її за 2750, її мінімалка, а орієнтовно я її продам за 3,2 плюс, тобто за 6 мільйонів в цілому я її продам. Непогано? Думаю, жирний лот. І ще одна машинка, яку я також купив непогано, це ось такий от жовточок. Я купив її за 800к, а продав, ну, десь за лямчик, їх обична ціна така. Тож ми пішли в плюс дуже-дуже добре, і мої перекупські дії дали мені ось таку от штучку. Ми приходимо в статистику і бачимо, що у мене ураз на балансі 8 мільйонів 120 тисяч. Ось, дивимось ще раз, ось моя статистичка загальна. Плюсом в мене ще і на руках, по-моєму, 2 мільйончика з лишнім було. Тобто я за перший тиждень заробив свої 10 мільйонів і спокійною душою можу вам сказати, що до зустрічі на стрімах кожного дня о 7 вечора. Будемо з вами разом робити контент. І у неділю побачимось знову тут, на ютубчику. Всім пока-пока, дуже був радий повернутися до вас.